Вітаю в ефірі з Вашингтона. Брифінг Голосу Америки. Виходимо в ефір щодня з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про головні заяви, які лунають звідси, із Вашингтона, із інших західних столиць, і стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях можете ставити запитання. Я впродовж цього 30-хвилинного ефіру спробую на них відповісти. Також обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні ми продовжуємо говорити про успішний контрнаступ українських збройних сил. Говоримо про те, які реакції лунають на це із Вашингтона і як це може загалом вплинути на західну військову допомогу для України. Напередодні високопосадовець Пентагону розказав про здобутки, про те, як бачить Пентагон певні успіхи українців на східному, на північному напрямках. І, зокрема, наголосив на тому, що українські збройні сили продовжують дуже ефективно використовувати надане Сполученими Штатами і західними партнерами озброєння, зокрема системи «Хаймарс», але також іншу артилерію. Він наголосив на тому, що Сполучені Штати також відіграють певну роль, діляться своїми даними розвідки, однак заявив на тому, що насправді це є лише одним із факторів, який впливає на успіх, який зараз можна бачити в контрнаступі українців. Також у Пентагоні наголосили на тому, що що б Росія не робила, підтримка Сполучених Штатів та Заходу буде продовжуватися для України. Що ж стосується майбутнього західної допомоги, то напередодні від багатьох американських аналітиків ми чули заклики, зокрема про те, що озброєння, темпи надання зброї треба пришвидшити. І, зокрема, українці, як кажуть деякі аналітики тут у Вашингтоні, показали, що вони дуже ефективно використовують озброєння. Відповідно, зараз треба дати більше зброї для того, щоб українці змогли справді виштовхнути росіян із своєї території. Також держсекретар США Ентоні Блінкен прокоментував контрнаступ, говорив про те, що насправді українці дуже довго і ретельно це планували. Зараз є ранні етапи, не можна говорити про те, що це означатиме в довгій перспективі. Однак говорить про те, що, звісно, західне озброєння, воно допомагає, однак без відданості, без потужної рішучості, з яким українці борються за свою територію, цього всього б не сталося. Що стосується західної допомоги, То не лише Сполучені Штати, як ви знаєте, надають озброєння, але також уже півсотні країн по всьому світу. І, власне, про вплив цього контрнаступу на надання західної допомоги можемо поговорити зараз із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, дякую, що ти на зв'язку. Завжди приємно тебе бачити в ефірі.
Вітання.
Богдан, якщо ми говоримо про допомогу, про майбутнє західної допомоги, зокрема, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба одразу після цих таких запеклих вихідних і, власне, успіхів українців з контрнаступом, він, зокрема, розкритикував певні країни, які, на його думку, не надають достатньо озброєння.
Так.
Про кого йдеться, до чого закликає Дмитро Кулеба?
Юлію, я би хотів тут зачитати допис українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, який він оприлюднив щойно буквально 2 години тому через англійською, а потім ще продублював українською мовою. І ось буквально це таке Твіттер, це короткі повідомлення, і від пана Кулеби останній допис такий: «Сигнали з Німеччини розчаровують. У той час, як Україні зараз потрібні леопарди та мардери людей і рятувати їх від геноциду. Жодного раціонального аргументу, чому цю зброю не можна надати, лише абстрактні страхи та виправдання. Чого боїться Берлін, а Київ ні?» Запитує Дмитро Кулеба у цьому своєму дописі у Твіттері. І тут я би, можливо, не обов'язково стежить за усіма назвами німецької техніки. Леопарди і мардери – це німецька бронетехніка, а саме танк «Леопард-2» зараз це основний танк німецької армії, Бундесверу, як ми ще деколи називаємо армію. Мардери – це також бронемашини, це броньовані машини, бойові машини піхоти, БМП так звані, як в Україні говорять. І леопарди, і мардери – це, як правило, гусеничні, тобто фактично гусенична бронетехніка, важка бронетехніка, тобто це устаткування чи оснащення, чи техніка, бронетехніка для наступів, для того, що, власне, українці зробили буквально цими днями на Харківщині, досягши небувалих, неочікуваних здобутків. Тут на Заході вважають дивовижними і вказують на те, що, власне, це українці наразі змогли зробити без важкої західної техніки. І ситуація наразі така. Європа допомагає Україні бронетехнікою. Україна від країн Європи танки, але це танки, бронетехніка, інше подібне устаткування саме радянського зразка. Тобто це старі, якщо можна так сказати, хоча часто удосконалені, оновлені у Польщі чи країнах танки радянського зразка, радянського виробництва, які перебували на озброєнні чи то Східної Німеччини, чи Польщі, чи інших країн. І зараз також Словаччину, напевно, варто нагадати у цьому числі. Зараз техніка з тих, ці танки, вони надавалися Україні. І йдеться про досить таки відчутну кількість цієї техніки. Але українці зараз фактично на ходу переходять з радянського озброєння на стандарти НАТО. І йдеться про, наприклад, артилерію, гаубиці чи багатьом відомі зараз американські системи ракетного залпового вогню «Хаймарс», про які не раз Українська служба «Голосу Америки» говорила. Тепер Україна дуже тисне на своїх союзників закликами саме надати важку зброю, важчу зброю, ту зброю, яка ось на початку війни, кажуть фахівці, що значну роль відіграли джавеліни, інші переносні ракети, які були надіслані тисячами до України, російську бронетехніку, російські танки, які насувалися на Київ у лютому, в березні. А тепер вони кажуть, що Україна хоче не просто тримати оборону, Україні треба наступати, Україні треба виганяти, витісняти російську армію з своєї території. І для цього багато фахівців, і ось кажуть і українці, потрібна бронетехніка саме сучасна.
Якщо ж ми говоримо про цю бронетехніку, зокрема німецьку, в чому ж затримка? Як пояснюють у Німеччині, чому не надходять танки вже зараз, коли українці здійснюють успішний контрнаступ, і коли дійсно цю зброю можна дуже ефективно використати для того, щоб зробити ще більше здобутки?
Так. Так. Юлія, я би звернув увагу на те, що найгучніші претензії лунають саме до Німеччини, правда?
Угу. Так.
Хоча, наприклад, Сполучені Штати не надають Україні танки, так? Велика Британія не надає Україні свої танки. Інша велетенська військова потуга західна, європейська також не надає. І ось саме на це вказують німці. Ось буквально щойно також у Твіттері написав колишній німецький посол у Сполучених Штатах, а тепер керівник так званої Мюнхенської Безпекової конференції Ішингер, який сказав, що як тільки буде рішення західних країн, колективне рішення країн, то Німеччина буде діяти відповідно. І сьогодні я розмовляв з британським фахівцем з німецьких справ, з Королівського коледжу Сандра Кларксон. І я сподіваюся, що, можливо, згодом, можливо, сьогодні ввечері програма «Голос Америки» ми побачимо, як він пояснює це. А зараз я спробую передати його пояснення. І, власне, не лише його. Пояснення полягають у тому, що Німеччина не хоче зараз як ініціатор чи провідна сила у такому, можна сказати, навіть агресивному кроці проти Росії з багатьох причин. Насамперед, з історичних. Тобто, не забуваймо, що такі танки, які називаються «Леопард», можливо, хто пам'ятає історію, пам'ятають німецькі танки «Тигр» і далі, вони надто перегукуються з нещодавньою історією. Тобто Друга світова війна закінчилася не так давно, але роль Німеччини у ній, те, що пам'ятають про цю війну і в Україні, і в Росії, і в Польщі, і, звичайно ж, в Німеччині та в інших країнах Європи, накладає на Німеччину особливий, особливий тягар відповідальності. Тому німці зараз кажуть, що вони розуміють потребу допомоги Україні, і Німеччина є в п'ятірці, а по деяких показниках і в трійці ключових держав світу, які найбільше допомагають Україні. Німеччина дуже допомагає Україні. Але коли йдеться про важку зброю, то німецькі представники усіляко намагаються наголосити, що вони не хочуть бути ініціаторами.
Угу.
Як тільки це буде вирішено у колективі західних провідних держав, насамперед США, то німці готові діяти відповідно.
Богдане, так.
І так.
Так, Богдана, я зачитала лише, звідки нас дивляться, і є одне конкретно до тебе запитання. Я бачу, що на зв'язку є Київ, Італія, Мілан, Галина із Італії вітає. Також Хмельниччина, Луганськ на зв'язку, із Києва вітання передають, Кривий Ріг, ще раз Італія, також Потсдам, Німеччина, Шарлотт, Північна Кароліна на зв'язку, також Мала Лука і Київ. Дякую, друзі, що ви коментуєте. Якщо у вас є запитання, то чудова нагода їх поставити просто зараз. Богдане, одне до тебе запитання конкретно є від Володимира Мазурка. Він говорить, він запитує про те, яка нова допомога може бути надана Великою Британією. Ми знаємо, що у Великої Британії зараз нова прем'єр-міністерка Ліз Трасс, яка Раніше була міністркою закордонних справ Великої Британії. Якщо ми говоримо про її нову роль, чи може Ліз Трасс в контексті українського контрнаступу успішного, в контексті того, що це її перший місяць на роботі, чи можна розраховувати, що Велика Британія піде на пришвидшену або збільшені масштаби військової допомоги для України просто зараз?
Напевне, може. <laughs> Не лише може, але і не раз про це заявляла в минулому, що Британія, зокрема, як і інші західні союзники, будуть робити усе, що можуть, як люблять наголошувати політики, і так довго, як це буде потрібно, підкреслюють вони, для того, щоб допомагати Україні. Але, очевидно, це все заяви політиків треба сприймати з дрібкою солі, а можливо навіть із більшою кількістю солі, тому що, ну, очевидно, що вони роблять не все, так?
Угу.
Очевидно, що, як щойно ми згадали, той час, коли Україна вимагає важку бронетехніку від Німеччини, до Німеччини, очевидно, на Німеччину великі покладаються надії, бо це передова провідна країна Європи, найбільша країна Європейського Союзу. Але Британія, як вже було тут згадано, також своїх танків Україні ще не надавала. Тобто політики, які кажуть, що вони роблять усе, мають ще простір завжди для покращення, як українські політики, так і західні політики, очевидно. Але я думаю, що, напевне, варто нагадати про роль Великої Британії в такій важливій справі зараз, як навчання українських військових. Йдеться про тисячі, як повідомляє Британське міністерство оборони, тисячі українських призовників, а саме тих новобранців, які не мають бойового досвіду, чи радше не мають того вишколу, який, можливо, мають інші українські професійні військові. І для того, щоб вони могли краще воювати, знали, як краще повестися в умовах війни, як краще себе захистити, навіть медичну допомогу у разі потреби надати собі і іншим.
Угу.
Саме на цьому зосереджена британська програма, яка дуже масштабна. Я вже сказав, що йдеться про тисячі українських новобранців, і яка вже стала міжнародною. Тобто британці не лише започаткували цю програму, але й змогли залучити ще близько десятка інших країн, які присилають сюди в Британію сотні своїх інструкторів і допомагають цю програму робити дуже великою і масштабною.
Дякую дуже тобі, Богдане. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Більше про військову допомогу і не лише Заходу будемо говорити із Богданом сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й. Не пропустіть, приєднуйтеся і до цього ефіру. Богдане, дякую тобі ще раз.
Дякую.
Друзі, не лише ми говоримо про військову допомогу, яка надходить від західних країн, від країн з усього світу. Ми знаємо, що вже понад півсотні країн світу допомагають Україні військово. Також надзвичайно важливою є гуманітарна підтримка. І також є програми, які існують навіть всередині України. Нещодавно, буквально на початку цього місяця, українська підприємиця у сфері освіти Зоя Литвин стала лауреаткою премії DVF Awards за внесок у реформу та розвиток українського освітнього фронту під час кризи з пандемією COVID, але також за умов війни. Зоя Литвин, вона засновниця Новопечерської школи у Києві та голова громадської спілки «Освіторія». Вона також разом із Офісом першої леді України Олени Зеленської допомагає і працює також з міжнародними агенціями для того, щоб підтримати дітей вимушено переміщених родин, щоб надати їм надзвичайно важливу і критично важливу зараз освіту. В той час, коли багато шкіл зруйновані, багато дітей не мають доступу до цього. Моя колега Ілона Войтович поговорила із Зоєю Литвин напередодні. Пропоную подивитися це інтерв'ю і повернутися до обговорення.
Пані Зою, дякую, що ви погодились на інтерв'ю. Розумію, що у вас зараз почався насичений робочий період із початком навчального року. Наскільки я знаю, ви пропустили 1 вересня у своїй школі, яку ви заснували у Києві. Втім, у цей день...
Так, це вперше в житті.
Так, і втім, у цей день ви отримували престижну нагороду DVF родини фон Фюрстенберг, якою щороку відзначають жінок за сміливість та вклад у своє суспільство. Що для вас означає така підтримка, коли сама Гіларі Клінтон представляє вас перед аудиторією найвпливовіших жінок світу?
Я скажу чесно, я насправді дуже вагалася, чи варто їхати, чи це зараз на часі. Я знала, що івент буде красивий, червона доріжка, а в Україні відбуваються зовсім інші речі, і думки вони про зовсім інше, ніж сукні, урочисті церемонії. Але, тим не менш, це була умова отримання гранту, що я маю бути фізично присутня. І мені було дуже важливо побачити, що безпрецедентна підтримка України, вона є, вона продовжується, і для мене теж було важливо розповідати, що війна не завершилась, що в Києві не вже безпечно і спокійно, і допомога потрібна, і вона потрібна щодня в різних сферах. Ну і от, власне, на цій події ми познайомилися із Хіларі Клінтон. Мене вразило, що вона знайома з ситуацією в Україні дуже глибоко. Вона також вже знала про мене, чим я займаюся, на чому фокусується моя команда. І слова підтримки, слова, що можеш звертатися в будь-який момент, а давай ми тебе ще тут познайомимо, а давай тут законектимо. Це дуже важливо.
Разом із премією ви також отримали грант на 4 мільйони гривень. А куди підуть ці гроші?
Гроші, які ми отримали завдяки премії, підуть на навчання дітей, які особливо постраждали через війну. Це діти, родини дітей, які внутрішньо переміщені особи. В них дуже різні історії. Є хтось, хто вдруге вже втратив свою домівку, коли в 2014 році вони переїхали, наприклад, до Маріуполя з Донецька, зараз вдруге залишилися без житла, і вдруге ці родини починають наново. І чесно, я дуже вдячна чути ці історії і знати, що ці люди не мігрують десь, де буде тихіше, стабільніше. Вони кажуть, ні, хай це буде вже вдруге, але ми почнемо в Києві, це наша земля, і ніхто нас звідси не вижене.
Окрім Новопечерської школи, ви також опікуєтеся проектом «Освіторія». Сьогодні ви розширили його діяльність у партнерстві із Міністерством освіти та першою леді Зеленською і створили онлайн-платформу «Освіта Now». А якою є мета спільної кампанії?
Амбітна мета – це бути тим майданчиком, де українські родини, батьки, учні і освітяни можуть в будь-який момент 24/7 знайти всю необхідну інформацію про те, як бути під час війни, які їхні права, обов'язки. Власне, на всі незрозумілі їм питання знайти відповіді. Де я можу влаштувати свою дитину в школі, якщо я поки що за кордоном переміщена особа? Як мені це зробити? Які поруч є українські школи, гуртки, як мені їх знайти? Як мені продовжувати навчання паралельно за українською програмою? Якщо це вчитель, як мені знайти роботу за кордоном в українській школі, українському класі, де я зараз можу бути корисним? Батькам, як отримати документи, як можна продовжувати навчання в українській школі онлайн, чи обов'язково йти в школу за тим місцем, де вони зараз знаходяться.
Сьогодні майже 7 мільйонів українських дітей мали б повернутися до навчання. Які сьогодні ви бачите виклики на освітньому фронті і над якими проектами сьогодні працює Освіторія, щоб їх подолати?
Цих викликів дуже багато. В Україні великий виклик – це вчителі, тому що за даними офіційними міністерства близько 35 тисяч вчителів, які не повернулися. Тому один з проєктів, над яким ми зараз працюємо, це такий собі освітній Uber, де вчитель, який має вільні години або без роботи, може в онлайн в будь-який момент підключитися в ту школу, де наразі вчителя не вистачає. Комунікації і проєкт «Освіта Now», він працює саме, щоб забезпечити цю потребу, щоб ті укази, якісь ініціативи, які з'являються від уряду, від урядів інших країн, одразу ж впроваджувалися. Наприклад, Дніпропетровська область – це єдина область, де дітей стало набагато більше, ніж було до війни, тому що з території тимчасово окупованих дуже багато родин з дітьми приїхали найперше саме туди. Але їм дуже складно продовжувати наживо, тому що 4 секунди займає прильот ракети до Дніпра. І за цей час зрозуміло, що ніякі діти і шкільна команда не евакуюються. Тому з чим ми також працюємо, це якісь сценарії, протоколи, наприклад, облаштування бомбосховищ, протоколи, що робити, якщо дитина йшла до школи і трапляється повітряна тривога, хто несе відповідальність, як правильно її розподілити, якщо батьки прийшли за дитиною повітряна тривога, чи можуть вони заходити на територію школи, також користуватися укриттям. Чим якісь ігри для стабілізації емоційного стану дітей в бомбосховищі. От такі речі ми теж розробляємо, і це проєкт, якраз, який теж робимо з Офісом Першої леді, з фондом ЮНІСЕФ. Він зветься «Спільно до навчання». Близько 12 проєктів, які ми робимо з ЮНІСЕФ. От, і, напевне, про всеукраїнську школу онлайн маю сказати. Минулого року це виявився такий порятунок для українських школярів, і 500 000 українських старшокласників закінчували навчальний рік в всеукраїнській школі онлайн. Тому зараз ми активно працюємо, щоб дописати деякі уроки, яких не вистачало, і щоб повністю весь навчальний рік для старшокласників було вже закрито. А для малечі потрібні трохи інші формати. І тут у нас вже на підході чудовий проєкт. Це проєкт наш спільно з організацією War Child. Вони дуже досвідчені в питаннях освіти під час війни, під час криз. І ми розробляємо разом з ними цей додаток для України разом з Міністерством освіти. Ну, плюс Україна чекає велику поставку гаджетів від Google, це 43 тисячі девайсів. Hewlett Packard також от вже підписали меморандум і будуть постачати, і це теж дуже допоможе.
2 жовтня Україна відзначатиме День вчителя, і як Освіторія планує відзначити героїв освітнього фронту?
Ми довго думали, чи варто це робити за даних обставин, і вирішили, що точно варто, бо фронт дуже важливий, а освітній фронт ще важливіший, бо це про відновлення, відбудову і про системний розвиток, якого вже нам так хочеться. Ми хочемо розказати в національному телемарафоні 6 історій вчителів, вони дуже різні, але саме через ці історії ми хочемо подякувати і відзначити внесок у всіх вчителів України в боротьбу на освітньому фронті. Хтось був надзвичайно активним і продовжує бути в окупації попри всю небезпеку. Хтось стартував буквально за кілька тижнів українські такі самозорганізовані школи в Польщі, в Молдові для того, щоб діти могли бути в психологічній безпеці і продовжувати своє довоєнне життя хоча б якось. Хтось займається волонтерською діяльністю і показує дітям приклад того відповідального громадянина під час війни. А хтось новатор, який попри війну створив цілий такий цифровий курс з історії, який дуже допомагав школярам і допомагає. Ми чітко розуміємо, що націю без комплексу меншовартості не може виховати вчитель, який не пишається собою, своєю професією, якого суспільство не поважає. Тому з цим працюємо і працюємо успішно.
Чудово. Дуже дякую, пані Зоя.
Таке було інтерв'ю з Зоєю Литвин, підприємицею освітянкою. Можете також подивитися ширшу версію цього інтерв'ю на нашій сторінці у Ютубі. Бачу, друзі, що у вас є, зокрема, питання про те, чи багато залишилося з тої допомоги Україні на 40 мільярдів, ухваленої ще в травні. Євгеній Холоша питає. Насправді небагато, тому президент Байден звернувся вже до Конгресу із проханням ухвалити ще понад 11 мільярдів доларів допомоги для того, щоб підтримувати Україну. І зараз можемо, зокрема, послухати також реакцію Ентоні Блінкена, держсекретаря США, на успішний контрнаступ українців, що він сказав вчора на прес-конференції.
What they have done has been very methodically planned out, and of course, it's benefited from significant support from the United States and many other countries in terms of making sure that Ukraine has the equipment it needs to prosecute this counteroffensive, which has one clear purpose: to take back the land that was seized by Russia's aggression.
Те, що вони зробили, це було дуже добре сплановано, і це, звісно, завдячуючи надзвичайній допомозі з боку США та багатьох інших країн у плані, щоб Україна отримала техніку, яку потребує, щоб виконати цю наступальну операцію з єдиною чіткою метою – повернути землю, яка була відібрана російською агресією. Думаю, це рано передбачувати, як це піде далі, але, очевидно, ми бачимо надзвичайний прогрес в українців, особливо на північному сході.
And this is early days still, so I
І це результат підтримки, яку ми надали. Але найголовніше – це результат сміливості та стійкості українських збройних сил та українського народу.
hard to predict exactly where this will go, when it will get there, and how it will get there, but clearly we've seen significant progress by
Це те, що повністю змінює ситуацію. Фундаментально українці борються за свою батьківщину, за своє майбутнє.
particularly
Росіяни, які там знаходяться, не за це воюють.
and
Україна не їхня, Україна не належить Росії, Україна належить українському народу.
that is a product, as I said, of support we provided, but first and foremost,
Такий важливий меседж пролунав від Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, який буквально наприкінці минулого тижня відвідав Україну, безпосередньо поспілкувався з представниками української влади. Друзі, більше про успішний український контрнаступ, реакцію на це у Вашингтоні та майбутнє західної допомоги будемо говорити сьогодні у програмі «Час Тайм» о 22-й. Та ми побачимось. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.